Беру дві пачки. Я беру дві пачки. І третя абсолютно безкоштовно. Добрий день. І добрий він тому, що з вами ваш кавовий експерт Нікіта. В мене є дуже для вас важлива новина, з якої було не так просто спати, але все ж я переспав з цією думкою і можу сміливо вам сказати, що в нас сьогодні діє чудова пропозиція 1 плюс 1 дорівнює 3. Давайте розкажу, як це працює. Уявимо, що я людина, яка прийшла сюди випити кави. Я взяв собі додому ще дві пачки кави. І третю мені дали просто безкоштовно. І я так собі подумав: а якщо я візьму ще дві пачки кави? І знаєте, що вийшло? Теж пачка безкоштовна. Тобі ж третя кава пачки буде абсолютно безкоштовна. Це касається не тільки кілограмових упаковок, а також й маленьких. Дивіться, я беру дві пачки, я беру дві пачки, і третя абсолютно безкоштовно. Ви сьогодні можете поставити плюс у коментарях, і ми одразу з вами зв'яжемося і відправимо вам дуже смачної кави. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки. Про каву перший, як в останній раз. Також не забувайте дивитися нові відео і скоріше вже ставте плюс, тому що кави дуже обмежена кількість.